Російські війська щодня здійснюють по Авдіївці до 10 ракетних ударів. Від початку року на цьому напрямку ворог атакує набагато активніше. Тож практично усі жителі уже виїхали з міста. В Авдіївці до повномасштабного вторгнення Росії в Україну проживали 32 тисячі людей. Нині залишилися кілька тисяч. Поліція, волонтери та гуманітарні організації допомагають вивозити людей.
Там є бомбосховище в ЖД лікарні, де також знаходиться матір з дитиною.
Начальник патрульної поліції Авдіївки Геннадій Юдін їде простежити за евакуацією. В Авдіївці все ще залишається понад 2 тисячі людей, серед них 30 дітей. Ольга та її син Мирослав погодилися виїхати, адже російські війська не припиняють обстрілювати місто.
Мы сейчас вас до Мирнограда довезем, а там вас уже перехватит військова адміністрація или волонтер.
Батько допомагає сину зібратися, дає настанови, бо ж сам разом з іншими чоловіками поки залишиться в Авдіївці.
Все, не забывай нас. <laughs> Звони.
Давай, давай, давай.
Міжнародні гуманітарні організації «Лікарі без кордонів» та «Червоний хрест» допомагають вивозити з небезпечних зон літніх та важкохворих людей. Організували евакуаційний потяг. Начальник патрульної поліції Авдіївки тим часом оглядає місце нещодавнього авіаудару російських військ.
Також мирне багатоповерхівка перетворилася на бруд, на сміття строїтельне. Зараз самі бачите, летіла ракета в кришу, зруйнувала до першого поверху багатоповерхівку.
Внаслідок удару утворилася величезна вирва.
Людей їм не жалкує ні будови, ні магазини, нічого. Їм нічого не потрібно, тільки випалена земля.
Анна Боль, Факти, ICTV, Єдині новини.